Чому немає результатів від практиків та пропрацювань? В цьому відео я поділюсь своїми власними роздумами і шляхом, який пройшла я. вісімнадцять років я займаюся різними вже практиками. Почалося це з дві тисячі восьмого року, як я тільки стала на килимок з йоги. Також, окрім різних дуже-дуже специфічних, прям нішових систем, які я за цей час спробувала, і це я не про йогу зараз, а я проходила і звичайну терапію, ну ніби класичну, і теж відчула особливості певні та обмеження цього підходу. У мене тут є ось <laughs> друг прийшов, з якими я хочу з вами поділитись. Отже, мені здається, що зараз основний затик з практиками тих, хто його виконує, це саме виконання першої практики заради практики. Тобто в якийсь певний час ми розуміємо, що в світі дуже багато практик, дуже багато різних цікавих систем, і саме пізнання цих систем стає важливішим за сам результат, за нас у цьому і у нашому житті. Тобто ми починаємо досліджувати всі ці системи, забуваючи про те, для чого ми це робимо. І в цьому є як натяк на істину, тому що в нас наша природа, вона завжди хоче пізнавати щось нове, їй цікаво, вона хоче досліджувати себе. Але, звісно, якщо <laughs> до цього потім добирається наш розум, який, можливо, гуляє, да, любить гуляти або схильний до якихось, від чогось, наприклад, втікати у знання або в курси, то ми цей процес вже перетворюємо ніби на перешкоду, ніж на покращення ситуації, яка в нас є. І другий такий момент, взагалі я не про це хотіла то розказати, я хотіла розказати про ідентифікацію. Що це таке? Ідентифікація – це ототожнення в ході практики з кимось або чимось. В даному контексті, якщо ми говоримо про практики, то це ототожнення з певними частинами особистості. Це може бути ототожнення як з тією частиною, яка прям робить практики, що я Маша, я пропрацьовую себе. І це прям вже така <laughs> стає сталим конструктом. Тобто, тобто, якщо на початку це якийсь такий внутрішній імпульс дослідити себе, то потім це вже стійка ідентифікація. Маша, яка робить йогу, я Маша, яка проводить практики, яка Маша, яка працює дуже багато над собою. І друге – це ідентифікація з іншими частинами особистості. І тут я хочу розказати на прикладі ідентифікації з частиною, яка зараз дуже популярна, над нею працювати, це внутрішня дитина. І в мене є окреме відео на цю тему, яке називається «Внутрішня дитина – це не ви», і раджу також його подивитись, а тут трошки розкажу про практику, як це проявляється на практиці, це ототожнення. Отже, наприклад, у, ми працюємо у феноменологічній роботі з внутрішньою дитиною. Феноменологічна робота – це робота в моменті тут і зараз, і ми працюємо з тим матеріалом, який з'являється прямо зараз у ході роботи, його досліджуємо, не маючи ніяких якихось певних упереджень.
Той метод, в якому я працюю, він, наприклад, не має упереджень щодо конкретних частин особистості, які у вас можуть бути, які у вас будуть проявлятися в якомусь вашому конкретному конфлікті. Наприклад, нещодавна ситуація, людина дуже хоче проявлятися в соцмережах, і вона ніби пробує це робити, помічаючи цей страх, помічаючи свою якусь тривогу, але все одно, незважаючи на роки терапії, під час цього процесу в неї все одно дуже активна частина, яка там є внутрішньою дитиною, яка під час результату, який це, цю людину не влаштовує, наприклад, людина постить, ніяких результатів немає, її не помічають, лайків немає, немає ніякої підтримки, просто знову-таки впадає в дуже сильну ідентифікацію, наприклад, з внутрішньою дитиною, хоча вона над нею працює, пропрацьовує і вже помічає. Але в тому, в той самий час, як відбувається цей сильний тригер, знову ж таки з дитинства, знову ж таки ця частина активізується. Причому над внутрішньою дитиною можна дуже довго працювати і там її якось втішати, з нею щось робити, але вона ніби завжди перебуває в амбівалентному стані. Тобто я дуже часто зустрічаю людей, які працюють з внутрішньою дитиною, і все одно у багатьох ситуаціях з'являється все одно ця внутрішня дитина. Отже, як це відбувається? І в ході сесії ми досліджуємо, що на цю ситуацію це відчуття розпачу, гніву, ще й сорому, знову-таки активується внутрішня дитина. І якщо ми підемо у такий загальний терапевтичний підхід, ну що ми будемо робити? Або терапевт, або клієнт, вони якось почнуть шукати виходу, як цю дитину можна втішити. Тобто, що їй можна дати, чого вона хоче, можливо, досліджувати історію, яка сталася з цією дитиною. У тому методі, підході, в якому ми працюємо і в якому я побачила саме різницю підходів і різницю результатів, ми не досліджуємо всього цього. Ми не досліджуємо, що ми можемо зараз зробити до цієї дитини. Ми не досліджуємо історію, яка була тригером в дитинстві, яка спричинила те, що дитина це так почувається. Тому що момент, якщо людина викладає під час сесії, як фігуру, цю дитину, ми досліджуємо, що з цією людиною відбувається зараз. І от той імпульс, якщо там людина навіть пропрацьована, вона вже знає, що треба щось дитині зробити. Там або буде, якщо вона вже з терапевтом працювала, людина, як правило, я хочу її втішити цю дитину, я хочу її обійняти. Або якщо не працювала в терапії, то вона буде заперечувати, казати, що ця взагалі не можна такого почувати, там, ну, якийсь негатив, відштовхування.
Яка це фігура? Яку це фігуру нам нагадує? Ці амбівалентні почуття, типу, нездорові, коли ми дитину відштовхуємо в її розпачі, і здорові, коли ми хочемо її приголубити. Це конкретно батьківська фігура. І ось в цьому є затик, тому що, працюючи, наприклад, з внутрішньою дитиною, ми не помічаємо, з якої позиції ми починаємо з нею працювати. І це, як правило, якась ще ототожнення з якоюсь іншою частиною, наприклад, з батьківською. І ми працюємо з дитиною через батьківську фігуру, ми формуємо всередині себе добру маму, яка це все робить. І це все good на якомусь певному етапі. Але якщо ви помічаєте, що в принципі ви це все вже знаєте, ви це все вже все робили, і в якомусь сенсі для вас це не працює, ви вже в якомусь сенсі розчаровані в практиках, або ви ще перебираєте у, і шукаєте, ось як перший пункт, це більш ефективну практику, більш цікаву, більш глибоку, то, можливо, якраз це відео і ця саме думка, вона взагалі така неортодоксальна, скажімо так, вона вам стане в нагоді. Тому що ось наша, наприклад, внутрішня дитина, це там одна фігура. Потім в нас, ми, коли помітили її, в нас є якийсь імпульс на неї. І якийсь імпульс, він виникає у якоїсь іншої частини всередині нас. Це друга частина. Це хтось там ще є. І ми, якщо її винесемо, цю частину, хто це говорить зараз, ми точно побачимо, хто це буде. Це якась інша частина. Вони або разом створюють наш внутрішній конфлікт, або ще якась є третя частина, можливо, ще там, можливо, ще щось проявиться, там четверта, але це якийсь максимум. Яка ще є частина, яка ось це все тримає. Якщо це буде любляче, може тут хтось буде, хто це все буде контролювати. Або у ході сесії, і ми побачимо цю динаміку, що ми постійно будемо жити, і в ході сесії це буде дуже явно видно, ми живемо або застрибуючи у дитину, або застрибуючи у цю частину, яка ніби є або батьківська, або якась ще щось інше, або у третю. Цей імпульс передається, і в принципі ми залучені у цьому конфлікті. Звісно, там терапія, вона направлена на те, щоб ці частини якось взаємодіяли, бо інша взагалі може не хоче бачити це все, і виникає тут якийсь певний супротив, що все, я вже втомився, не хочу нічого бачити, не хочу нічого говорити. Це, ну, хтось ще, або якась з цих частин проявляє свої, свою, ще якісь приховані властивості, або щось нове. Але, в принципі, хочу вам показати цю модель. Ми постійно ми перебуваємо в ототожненнях. Я це, я це, я це, або я ще щось. Тобто в нас цих частин, їх досить багато, в наш внутрішній театр сходу Ми їх там впізнаємо, і впізнаючи, ми вже можемо з ними розтотожнюватись. І це найважливіша взагалі річ, тому що якщо ви йдете по шляху духовних практик, як ви собі це, ну, наприклад, кажете, да, або дослідження его, або виходу за межі его, ось саме робота там цієї динаміки ви йдете через терапію, через практики або працювання, і ви зустрічаєте цю практику, думаючи, що, ну, значить, я зараз вийду, то, скоріш за все, просто ваше его, ви змінюєте фокуси уваги на різних частинах, і взагалі виходу не відбувається, тому що ми завжди знаходимося в певному ототожненні. І це ототожнення, те, що імпульс передається від дитини мамі, люблячій, мама, значить, там все, я сьогодні живу, все для моєї дитинки. Да? І від мами там знов до дитини, бо дитина знов щось незадоволення, їй погано. Ми відчуваємо, що це взагалі, ну, якась симулякр нашого життя, і це не зовсім воно таке в його повноті. І починаємо шукати знов, що ще, що може дати нам цю повноту. І ми дуже часто зустрічаємося з істиною, з власною повнотою взагалі протягом життя, незалежно від того, робимо ми практики чи не робимо. Але ось якщо ви відчуваєте, що ви застрягаєте в практиках, або їх дуже-дуже багато, зверніть увагу на таку річ, як розтотожнення. Коли ви бачите в собі там вже цю внутрішню дитину, у вас виникає імпульс її втішити. Хто це? Мама? Ну окей, але ви теж не мама, бо в цей час ми не можемо по-справжньому вирости. Це було в моєму попередньому відео, і це архіважлива штука, тому що, знову ж повторюсь, що дуже багато практик зараз дають, дуже багато людей працюють в різних парадигмах, і саме розтотожнення – це ключ у будь-якій практиці, щоб просунутись далі за власні межі. І не поспішати ототожнюватися, сказати, о Боже, я тут пережив просто вселенську любов, і тепер я ця любов. Це вже ви пережили, лишіть, бо ваша якась частина візьме цю любов знов собі оперувати. Лишіть це, ви, ви, цей досвід у вас був, ви жили не з якоїсь там із частин, але потім розум захоче повторювати це. І я, мабуть, запишу окреме відео про цю діяльність розуму, про, як зараз кажуть, підтримати стан, але зараз ми кажемо про деідентифікацію. Це, насправді, енергетичний рух всередині вас, який ви робите і своєю увагою, і прям внутрішньо, і ви почнете це все розпізнавати протягом часу. Це не якась там overnight річ, що ви за ніч це все робите. Просто працюючи над собою, розпізнаючи, усвідомлюючи щось всередині себе, трошки потрошку його відкладаєте. Добре, я це знаю, я це відкладу. Це теж не я, внутрішня дитина, не я. Хто зараз говорить? Ну, яка ця частина? Кому ці слова належать? І, можливо, це теж не я. І так потрошку створювати навколо себе простір. І цей простір дозволить вам по-справжньому починати трошки бачити і відчувати те, що ви є насправді. Ось Така спонтанна лекція на тему дуже-дуже важливої речі, і, можливо, я цю річ буду розкривати з інших боків, тому що деідентифікація, вона ключова. І даже у, навіть у людей, які практикують дуже-дуже довго, там, перепросмотр по Кастанеді або якісь ще, ми забуваємо, ідучи в ці спогади, ми забуваємо зробити розтотожнення, бо ця вся історія в минулому, і це вже не ви. Якщо є питання або уточнення, якісь незрозумілі речі, пишіть, буду рада відповісти. Бувайте!